За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб Він вислухав і милостиво споглянув на дітей цих, і послав серця, розум, уста їхні, духа премудрості, розуміння і благочестя, і страх свій, і просвітив їх світлом світу богопізнання, і подав їм силу і кріпость, щоб вони скоро сприйняли і швидко засвоїли божественний закон Його, настановили і настановив все, що добре і корисне для їхнього вчення, що збагачувались вони премудрістю і розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого Його імені, щоб дарував їм здоров'я Господь і довголіття для утвердження і слави церкви своєї. Промовмо всі: Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, ти, що морі далеко. Милостивим будь, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси. Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас і людей навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям, Ти Соломону і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив, відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим і дітям цим, та за всіх тих, що ми сьогодні возносимо молитви, та за всіх дітей України нашої, вчителів і батьків Софії, Кирила, Світлани, Анни, Артура, Анастасії, Єлизавети, Богдана, Катерини, Оксани, Матвія, Олександра, Святослава, Єлизавети, Богдана, Вероніки, Вадима, Артема, Анастасії, Катерини, Івана, Валентини, Тарасія, Андрія, Євгенія, Аполінарії, Ганни, Владислави, Аполінарії, Аполінарії, Марка, Меланії, Романа, Олександра, Олени, Назара, Лідії, Катерини, Марії, і з успіхом пізнали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою. Визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі і усякому благочесті і чистоті усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів у розумінні і у виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достоянням Царства Твого, бо Ти Бог сильний в милості і благий у кріпості. Тобі славу Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих Богоотців Йоакима і Анни, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, і вшанування величного свята Успіння Матері Божої та всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбний.
Амінь.
Благословення Господнє на дітей цих, на вчителів, батьків, то благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Батьки, вчителі, діточки і всі присутні, ще раз вітаю всіх зі святом. Ви чули, як сьогодні читалося Євангеліє від Марка, коли чому ученики забороняли діточкам маленьким приходити до Ісуса Христа, бо і Господь, виявляючи людську подобу, і Він довгий час не спав, довгий час перебуваючи з людьми, і ученики для того, щоб Господь відпочив, вони нікого вже не допускали. І такі малесенькі дітки почали приходити до Ісуса Христа, але ученики сказали: ви зараз не турбуйте Його, бо йому треба відпочити. Але коли Господь почув все це, що ученики заборонили дітям підходити до нього, який він не був замучений, він розгнівався на них і сказав їм: недобре не дозволяти дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо в тих діточках є Царство Боже. Бо хто не прийме Царство Божого як дитина, той не увійде в Царство Боже. Так сказав Господь. Чому? Тому що ми старші маємо гріхи перед Господом, а дітки не мають гріха. І який би Господь не був замучений, Він, прийнявши тих діточок, Він доторкнувся до них, Він благословив їх. І дітки пішли з радістю.